Андрій Волошин, політолог, перший гість нашого ефіру. Вітаємо вас, доброго ранку. Взагалі хотілося Хотілося б запитати вас от про те, що ми зараз почули, про чотиристоронню групу в Луганську.
Доброго ранку, слава Україні.
Ось про що може свідчити присутність там російських військових на перемовинах як однієї із сторон перемовин?
Ну, для нас, і, я думаю, ні для кого не новина, що Росія безпосередньо бере участь в цій війні. Тому Росія і присутня при цих перемовинах, тому що вони <clears throat> мають вплив на бойовиків, і єдиним, якби, і найкращим таким варіантом припинення вогню це якщо от Росія забере повністю свої війська, своїх е, найманців і, можливо, навіть от е, вдарить по терористам з іншого боку. Таке е, також може бути.
Ну і повертаючись тепер до подій сьогоднішнього дня, все ж таки сьогодні о десятій нуль нуль має розпочатись засідання Верховної Ради України, і з'явилася інформація про те, що вже визначили е, голь... претендентів, да, на, на голів комітетів. Була погоджувальна рада вчора ввечері. І про віце-спікерів хотілося б з вами поговорити, бо існує така інформація, що на посаду першого віце-спікера Ради претендують троє депутатів від Народного фронту: Андрій Тетерук, Андрій Парубій та Андрій Іванчук, близький соратник Арсенія Яценюка. І про це видання «Української правди» повідомило джерело. Водночас Іванчук претендує на посаду глави комітету з питань економічної політики, а на посаду віце-спікера розглядається кандидатура депутата від «Самопомічі» Оксани Сироїд. От на вашу думку, які шанси у цих е, людей, яких я щойно озвучував, е, стати віце-спікерами, і хто вірогідніше буде першим та другим віце-спікером у Гройсмана?
Е, я думаю, вірогідніше, що буде це спікером Тетерук або Парубій, ну, навіть швидше, може, Тетерук, це буде такий як символ, що е, комбат став віце-спікером.
Угу.
Тобто це як е, буде показ того шани до комбатів. Мені здається, цей варіант, якби він більш можливий. І віце-спікером буде від Самопомічі Сироїд.
Ви кажете, комбати, шана, і так далі, але ж потрібно, щоб був певний якийсь досвід парламентаризму, тому що це, ну, робота, перш за все, потрібно дотримуватись регламенту. От, чи впорається, ну, людина військова з цим?
Я думаю, що без проблем. Ми можемо згадати Верховну Раду минулого скликання, коли віце-спікером був Руслан Кошулинський, який до цього не мав парламентського досвіду, але як віце-спікер він дуже добре себе проявив.
Угу.
І тому тут відсутність досвіду – це не є ключовим моментом. Можна, якщо в людини є бажання вчитись і, головне, розуміння речей, то це дуже швидко.
Угу.
робиться.
Тобто є сподівання, що і від «Самопомічі» ми побачимо на ключових посадах людину.
Так, так, бо ми ж бачимо, що це як квотний принцип, який був і при розділі міністерств, і тут так само от він буде.
Угу.
Якщо спікер від блоку Порошенка, перший віце-спікер від Народного фронту і віце-спікер від «Самопомочі». Тобто три партії, які набрали от найбільші результати по виборам, вони якраз делегують своїх представників.
Про меншість хотілося вас запитати і про створення комітетів, що буде сьогодні обговорюватися на засіданні Верховної Ради. А, інформація про те, що позафракційні та депутати з груп, що не увійшли до складу парламентської більшості, зазначає, що коаліція порушує їх права при розподілі посад. От як буде розгортатися ситуація навколо посад для саме цих депутатів?
А, ну так, за моєю інформацією, це, наприклад, представникам опозиційного блоку їм планують віддати комітет з регламенту та депутатської етики. Вони претендують на більше, от вони хочуть, ну, так, так би мовити, себе визнати єдиною опозицією, але ми знаємо, що це така номінальна опозиція, а є також і інша опозиція, це і «Свобода», і позафракційні, Ярош, Береза, представники правого сектору, Андрій Білецький. І це якби проукраїнська опозиція. І взагалі, я думаю, що на майбутнє в українському суспільстві може скластись така тенденція, що і опозиція, і влада, вони будуть проукраїнськими. А опозиційний блок – це п'ята колона, яка з часом буде все зменшуватись і потім взагалі от може відійти з політичної арени. Тому так, такий розподіл, те, що їм дадуть, наприклад, керівництво в одному комітеті, це і так досить багато. Ну, швидше за все, там буде людина, яка не голосувала за закон шістнадцятого січня, тому що ну, не, не була в парламенті.
Ну, там, там прі, прі, прізвище Папієва, він на той час був в, у Чернівцях.
Ну так.
Зараз продовжимо розмову. Чому затягується процес кадрових призначень у Верховній Раді? З таким запитанням наші колеги у регіонах звернулись до пересічних українців. Із дніпропетровцями спілкувався наш колега Антон Салюк. Антоне, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку, Антоне. Ксенія справді запитував дніпропетровців, чому депутатам так важко домовитись. І одразу скажу, відповіді від місцевих мешканців майже однакові. Городяни кажуть, що все через те, що кожен з депутатів перетягає ковдру на себе, кожен думає лише про себе і хоче мати місце під сонцем. Без зайвих слів пропоную послухати відповіді самих дніпропетровців.
Потому что каждый хочет урвать кусочек побольше, ну и борются за власть, никто не хочет отступать.
Каждый, ну, руководствуется своей выгодой, потому, в принципе, в этом и является суть того, что они не могут договориться, кто именно должен стать главой определенной комиссии, и, в принципе, у них происходят разногласия.
Наверное, потому что они, каждый хочет чего-то добиться своего, каждый ставит себе определенные цели. Ну, в общем, перетягивает одеяло на себя.
Я думаю, что депутаты банально делят э, портфели, ищут выгоду для себя, где больше э, урвать, я не знаю, скажем так, э, Взять для себя э, лучший кусок и так далее. Э, Плюс э, я считаю, что и народ где-то виноват в этом, поскольку лояльность людей к тому, что происходит в Верховной Раде, и дает э, вот такой вот шанс депутатам не заниматься делом, а заниматься пустой дележкой портфелей.
Ось такі відповіді дніпропетровців на питання, чому депутатам так важко домовитися. Додам, що також місцеві мешканці кажуть, що після того, як депутати голосували за новий склад Кабінету міністрів, вони зробили для себе певні висновки. Отже, кожен з депутатів думає лише про себе, а про український народ – ніхто. Колеги.
Дякую тобі, Антоне. Це були думки пересічних людей. Це не, не репрезентативна вибірка, але все ж таки люди бачать у цих парламентських, да, дебатах і дискусіях затягування процесу і поділ портфелів. От сьогодні буде засідання Верховної Ради. І ми бачили те засідання, яке було а, позавчора. От на вашу думку, питання комітетів теж буде таким складним, як і питання обговорення міністрів, якого так і не було. Пакетне голосування і так далі.
Я думаю, все-таки такого затягування тут немає, тому що ми можемо от подивитись на минулі роки, як створювалися коаліції. Бувало так, що це займало набагато в рази більше часу. Єдиний момент, що потрібно було от виділити більше часу на ознайомлення депутатів з міністрами і голосувати по кожному окремо. Тому що голосували в пакеті, ми можемо навіть подивитись, що з сил коаліції деякі депутати, ну, переважно молоді, не голосували.
Угу.
Тобто, ну, це як тенденція позитивна, що люди все-таки мають от власну думку, вже дивляться, от, як голосувати, виходячи зі своїх міркувань і принципів, а не з волі керівника фракції. І з приводу комітетів, я думаю, що це вирішиться сьогодні, можливо, після перерви, ну, швидше в другій половині дня, після от великої перерви. І, ну, загалом ми дивились інформацію, приблизний такий склад буде, він буде обговорюватись, але я думаю, що це питання от вирішать сьогодні. І, ну, це не є якби таким затягуванням е, часу.
Угу. Ми не кажемо, що є зач... чи може бути затягування часу, тому що багато рибних комітетів, так званих, де, де можна, ну, непогано лобіювати інтереси, до прикладу.
Е, так, так, але ми бачимо, що згідно з цього квотного розподілу і тієї інформації, то приблизно такі кандидати і будуть. Е, я думаю, що це вже, вже сьогодні, можливо, в другій половині дня буде визначено.
Якщо взагалі оцінити перше засідання Верховної Ради і е, рішення, які були прийняті, і ті рішення, які обговорюються зараз поза межами а, стін Верховної Ради, на вашу думку, які такі класичні порушення можна виділити з того, що ми побачили останні, останніми днями? Порушення маю, маю на увазі конституційні. Чи таких не було?
Порушення регламенту, порушення якихось...
Ну, от я б дивився, от, я, правда, не пам'ятаю, хто саме, але що наче були приклади кнопкодавства, і вже пропрезидентська сила, блок Петра Порошенка, заявила, що от за кнопкодавство вони пропонують позбавляти мандату. Ну, я вважаю, що це правильно. І це, до речі, от змінилося ще в минулій Верховній Раді, от завдяки е, тогочасним силам, які були там представлені, ну, перш за все, «Свободі», яка тоді от, ну, контролювала. І завдяки громадськості також, завдяки висвітленню. Тобто депутат, голосуючи не за себе, він дуже сильно ризикує потрапити на сторінки, якщо не газет, то веб-сайтів і соцмереж, ну і таким чином зіпсувати там свій як загальний імідж, так і внутрішньопартійний імідж. Тому якби кнопкодавство, це, я думаю, що як питання часу, воно, ну, рано чи пізно відійде в минуле.
Чи буде розцінено як порушення надання лише одного комітету опозиційного блоку?
Ні, я думаю, що це не є порушенням, тому що, як я вже казав, опозиція – це не тільки опозиційний блок. Ну і взагалі, якщо так дивитися, опозиційний блок – це п'ята колона. Є ж багато от інших депутатів позафракційних, і врешті-решт також є і позапарламентська опозиція. Тому от один комітет – це і так досить для них, можна сказати, що успіх, тому що пропонувала, наприклад, «Свобода» свого представника Юрія Левченка.
Угу.
Ну, це також було б логічно його вибрати, тому що «Свобода» вона дуже була дисциплінована фракція. Або просто вибрати когось з позафракційних, які не належать до жодної з політичних сил.
А от теж є цікавий комітет і важливий комітет, це комітет з питань бюджету. Ви кажете, що ну, ті люди, які розуміються, от ми маємо тут два, дві кандидатури. Це Андрій Павелко, блок Петра Порошенка, або Олег Ляшко, Радикальна партія. От на вашу думку, хто з них, скоріш за все, може очолити цей комітет, комітет з питань бюджету? Тому що це досить таки важливий інструментарій в парламенті.
На мою думку, цей комітет може <clears throat> очолити Олег Ляшко. Він вже працював в цьому комітеті, то він е, має досвід, і <clears throat> це питання зараз от, е, політичної дискусії, це одне з питань, яке буде от обговорюватись е, в перерві, чи, можливо, обговорюється зараз, але в нього, ну, є досить високі шанси очолити цей комітет.
Угу. Високі шанси, а ну, це, це буде означати, якщо віддадуть цей комітет Ляшку як очільнику радикальної партії, що радикальна партія буде, ну, знаєте, не, не буде ніколи розхитувати лодку, яка називається коаліція. Бо ми бачили, як важко ця коаліція голосувала позавчора. От чи не буде це, знаєте, таке місце?
Ну, можемо подивитися, що депутати від Радикальної партії, вони в основному голосували от, разом з іншими силами коаліції.
Угу.
Звісно, там також є різні люди, от, і деякі люди можуть не голосувати там за певні ініціативи. Але ми бачимо таку тенденцію от серед молодих депутатів і блоку Петра Порошенка, і в Народному фронті.
Угу.
Тому це не є чимось аж таким от відмінним від інших сил.
Ми зараз повернемось до наших внутрішніх подій. А є інформація про російські події. Президент Росії виступить сьогодні зі щорічним посланням до парламенту федеральних зборів. Очікують, що Володимир Путін обстоюватиме перед росіянами свою позицію щодо України та у відносинах із Заходом. А також спробує заспокоїти націю з приводу падіння рубля та економічних негараздів. Виступ транслюватимуть всі державні телеканали Росії.
Ну, то, зокрема, я нагадаю, що кожного це, це щорічне звернення російського президента, і зазвичай воно відбувається чотирнадцятого грудня. А тут е, бачимо, що економічна та соціально-політична ситуація, вона змусила російського президента зробити це раніше. А на наших реаліях його звернення може відбитись сьогодні? Щось, ну, на вашу думку?
Ну тут, якби так, Путін – це людина не, не прогнозована, якби в, в повній мірі, тому ми достеменно не знаємо, що він скаже на цьому зверненні. Я думаю, що він буде от намагатися обґрунтувати свою позицію, позицію Росії з приводу України, знову от вигадувати речі, що Росія не є агресором, і, можливо, говорити там про геополітичні інтереси Росії, говорити там про так звану гуманітарну допомогу, і там може жалітись на Захід, на Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, закликати людей до патріотизму, до, так би мовити, до того, щоб варто затягнути пояси і там наголосити на минулі і майбутні величі. Також була ж інформація щодо теракту в Грозному. Ну, звісно, тоді йому доведеться і про це згадати.
Нічний. Угу.
І загалом внутрішні проблеми от Росії, вони можуть тільки збільшуватись. Це як економічні проблеми, і проблеми в певних регіонах. Тому, можливо, ну і для нас це був би оптимальний варіант, щоб Росія захлинулась в своїх проблемах і пішла з України, і не лізла би сюди, принаймні, от на певний час.
До речі, про контроль наших військових відносин з Росією є дані, дані від співрозмовників «Української правди», де обговорюється питання про створення певної комісії, яка контролюватиме Міноборони. Її має очолити Семен Семенченко від «Самопомічі». Що це за комісія, якщо ви знаєте, і чи а, це саме та кандидатура, яка має бути на чолі цієї організації?
І чи не буде воно перебігатись, бо є комітет з питань національної безпеки і оборони, де Сергію Пашинському пророкують місце?
Я також бачив цю новину. Ну, поки важко сказати, які саме будуть повноваження в цій комісії, поки це виглядає так, що там по розподілу комітетів, там Самопомічі трохи не вистачило місця від керівних посад, і вони вирішили, ну, також створити ще додаткову комісію, комісію по профілю якраз Семена Семенченка.
Угу. Угу. Тобто комісія, ну, та не буде конкуренції між Пашинським і Семеном Семенченком, бо функції, от як функціонально, хто, хто важливіший?
Мені поки також не зрозуміло, які повноваження будуть у цієї комісії, чи це буде десь приблизно на рівні з комітетом, чи це просто буде моніторингова комісія.
Чи на рівні Т С К, та? Угу.
Тому, ну, побачимо в майбутньому.
Тобто функція контролю. Так?
А, ну, напевне, напевне. Ну, в принципі, і в комітетів є функції контролю.
Угу.
Ще про один комітет, який буде мати одне міністерство, яке буде мати функцію контролю, і яку, який саме контроль передбачається, це Міністерство інформації. Ось якщо ще вчора говорилося про те, що це міністерство буде займатися виключно питаннями пропаганди і антипропаганди, російської пропаганди, да, то вже з'являється інформація про те, що це міністерство візьме на себе функцію ще реєстрації печатних ЗМІ та інформаційних агенцій. Отже, бачите, кожного дня ми отримуємо нову і нову інформацію. На вашу думку, що буде з себе представляти саме це міністерство? Які функції на ньому будуть покладені?
Ну, поки воно виглядає, бо це міністерство без міністерства, поки це виглядає як міністерство, яке було створено, щоб працевлаштувати друга президента. Але тут, ну, все залежить от від Юрія Стеця, от від того, як він бачить, чи є в нього бачення, чи є в нього концепція. Бо, ну, взагалі, якщо дивитись, можливо, і не варто було б створювати міністерство, бо ми говоримо про, навпаки, скорочення держапарату і про скорочення кількості працівників.
Угу.
Але якщо в нього є бачення і програма, то це міністерство якраз і може стати як міністерством пропаганди, так і міністерством правди, міністерством контрпропаганди, і створити, ну, якби єдиний інформаційний потік і вести як внутрішню, так і зовнішню інформаційну роботу.
Цікаво, от як буде вибудовувати співпраця цього міністерства з комітетом з питань свободи слова та інформації, який очолить Вікторія Сюмар від Народного фронту. І ми знаємо, що вона працювала ведучою на тому телеканалі, де Юрій Стець був генеральним продюсером. От чи не буде конфлікту інтересів, бо різні партії, але люди, які працювали разом. Ну, чи буде конструктив? Бо дуже людей багато, які знають одне одного за попередніми місцями роботи. Ну, дуже багато і журналістів у Верховній Раді.
Я думаю, що це має бути конструктив.
І також, також цікаво, чим це міністерство, ну, які в нього будуть повноваження, яка...
Зараз продовжимо. Вибачайте, долучаємо до нашої розмови народного депутата Сергія Пашинського. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. З'явилася інформація про те, що ви можете очолити комітет з питань національної безпеки і оборони. Чи є, є підтвердження цієї інформації?
Ну так, дійсно, наша фракція наполягала на тому, щоб цей комітет відійшов до відання нашої фракції. Зараз через деякий час буде засідання фракції, на якому ми точно визначимося своєю кандидатурою на цю посаду. Такі рішення приймаються голосуванням на фракції. Це немає великої інтриги. Фракція почнеться о дев'ятій ранку, і ми визначимося по всім нашим кадровим пропозиціям.
Пане Сергію, хотів вас ще запитати, є інформація про те, що обговорюється питання про створення певної комісії, яка контролюватиме Міноборони, її має очолити Семен Семенченко. Чи не будуть збігатись функції, як ви будете співпрацювати із, ну, зокрема, з цією комісією, які у неї будуть функції?
Чесно кажучи, не зовсім зрозуміла функція цієї контрольної комісії. Якщо вона буде проголосована, звичайно, тоді будемо налагоджувати співпрацю, тому що в будь-якому випадку я надіюсь, що всі здорові сили в парламенті налаштовані на конструктив, і ми розуміємо те, що оборона, безпека, на жаль, це на сьогоднішній день пріоритет номер один нашої держави.
А можете сказати, хто може стати віце-спікером? Тому що є така інформація, що на посаду першого віце-спікера Ради претендують троє депутатів від Народного фронту – Тетерук, Парубій та Андрій Іванчук, три Андрія. І є інформація про те, що на посаду віце-спікера розглядається кандидатура від «Самопомічі» Оксани Сироїд. Чи володієте ви інформацією, які прізвища можуть сьогодні з'явитися?
Ну, я ще раз хочу підкреслити, що ви абсолютно праві. На посаду першого віце-спікера претендує наша фракція, і просто повторюся, зараз на засіданні фракції ми будемо визначати своєю кандидатурою. А посада віце-спікера, наскільки я розумію, відходить до фракції «Самопомочі». Ну, я, я не знаю, чи є в них рішення чи ні, але буде визначатися фракція «Самопомочі», кого вони делегують у цю посаду.
Угу. А у кого більше шансів, у Тетерука, Парубія чи Іванчука зайняти місце?
Ну, наскільки я розумію, пан Іванчук не претендує на цю посаду.
Угу.
От, а зараз на фракції ми обговоримо інші кандидатури і визначимося шляхом обговорення. Я не, вибачте мене, <laughs> це кадрові питання, а не тоталізатор на, на стадіоні.
Ну, я, я розумію, але ми, як і журналісти, як звичайні громадяни, хочемо слідкувати і спостерігати, і розуміти те, що відбувається в стінах Верховної Ради.
Тут абсолютно вірно ви говорите, і я ще раз хочу сказати, ми зараз на фракції будемо обговорювати це питання і визначатися, і зразу повідомимо суспільство про наше рішення.
Пане Сергію, ну і ще хотів вас запитати, коли буде сьогодні, ну, от, вестись розмова чи диспут щодо голів комітетів, як ви думаєте, сьогодні швидше працюватиме парламент, аніж позавчора?
На, на жаль, втрачений зв'язок. Нагадаю вам, що з нами на телефонному зв'язку був народний депутат Сергій Пашинський. Дякуємо за відповіді. Ну і, зокрема, нагадаю, що в студії нашій саме зараз знаходиться Андрій Волошин, політолог, і ми зупинились на тому, як буде співпрацювати Міністерство інформації і е, комітет з питань.
От, в мене є якби сподівання, що це міністерство воно буде думати стратегічно, щоб воно зможе от, певним чином реанімувати і підняти на якісно новий рівень, наприклад, ті видання, які виходять в Україні. Стець вже згадував цей журнал «Віче» парламентський, але так за межами парламенту його мало хто бачить. І от урядові видання, як «Урядовий кур'єр», «Голос України», місцеві видання, наприклад, в Києві газета <clears throat> «Хрещатик» є. Чому б, наприклад, цю газету не розповсюджувати вранці таким чином, як розповсюджувалась газета «Вісті»? Бо все одно потрібно людям, особливо в мегаполісі, читати і володіти інформацією. І, а також, чи буде ця стратегія назовні створена? Тому що ми чули багато, вже багато місяців, що там буде створений англомовний канал. От потім, врешті-решт, створили Ukraine Today на базі один плюс один. Ну, я заходжу, наприклад, коли на YouTube, його дивиться в середньому там п'ятдесят чоловік. Ну, якось це не рівень. Ну, і там поки йдуть лише новини. Тобто потрібно також створювати і англомовні медіа. Це можуть бути, ну, не тільки телебачення, а також от друковані газети, веб-сайти і також, можливо, і російськомовні, щоб ми могли от вести, доносити нашу позицію і на схід.
А, є ще у нас інформація. Україна матиме стратегію інформаційної політики. Її розробить один із департаментів новоствореного Міністерства інформації України, яке очолив Юрій Стець. За словами урядовця, всього у його відомстві сформують три департаменти. Один розроблятиме і реалізуватиме стратегію, другий займатиметься геополітичними загрозами та інформаційними війнами, третій комунікуватиме між собою органи влади задля реалізації інформаційної політики. Водночас Стець пропонує провести широке суспільне обговорення пакет проєкту положення про Міністерство інформаційної політики України.
За існування, за час існування держави Україна не було створено концепції стратегії інформаційної політики держави, не було вона впроваджена в життя. Тому один з департаментів і один з заступників міністра буде опікуватися саме цією темою створення стратегії інформаційної політики і впровадження її в нашій країні.
От якщо можна, прокоментуйте те, що ви зараз почули.
Ну, це гарний сигнал, тобто, згідно з цієї інформації, ну, ми бачимо, що є стратегія, є плани, от, і я сподіваюся, що от громадськість і експертне середовище, воно буде якомога більше долучено до цього процесу. І це е, міністерство, хоч і нове, воно може стати одним з найпрогресивніших. І якраз тут ще й момент, що коли от міністерство, система бюрократична, яка функціонує роками, її так чи інакше важко міняти. От багато урядовців, які приходили от на керівні посади, вони з цим зіштовхувалися і не могли нічого змінити. Тут, якщо міністерство нове, тобто, по суті, його ще немає, його можна вибудувати повністю за новими принципами. Тобто це є дуже добре, і ми потім можемо на основі цього міністерства, якщо і брати приклад для інших міністерств.
Ми продовжимо розмову і, зокрема, і будемо розвивати сьогодні тему цього новообраного міністерства, як будуть працювати комітети з нашими наступними гостями. Андрій Волошин, політолог, був гостем студії каналу сто дванадцять Україна. Ми вам дякуємо за розмову.
Дякую.